Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла. Сьогодні хочу розповісти, скільки податків я та мій чоловік у дві тисячі двадцять третьому році заплатили в Німеччині, а також як ми заповнюємо Steuererklärung, тобто річну податкову декларацію. Я одразу хочу наголосити на тому, що я не є податковим експертом, консультантом, бухгалтером. Я взагалі не маю права надавати будь-які консультації в Німеччині. Я ділюсь своїм досвідом, розповідаю, як це відбувається у нас. А тому, якщо ви чуєте якісь неточності або володієте інформацією в рази краще, ніж я, будь ласка, пишіть про це в коментарях, доповнюйте мою інформацію, це буде дуже цінно. На цьому моменті прошу вас поставити лайк моєму відео. Якщо ви і досі не підписані на мій канал Біженці в Німеччині, зробіть це зараз. У минулому році мій чоловік Мирослав, починаючи з вересня місяця, тобто чотири місяці до кінця року, працював поліром, майстром на будівництві. Про це в нас є окреме відео, на каналі ви можете його знайти та подивитися. І за цей період, за ці чотири місяці, з його зарплати було вираховано дві тисячі сто євро Lohnsteuer, податку із зарплати. Ця інформація не має прямого відношення до податків, але вона також важлива і цікава для розуміння, звідки взагалі з'являється отой бруто зарплата, потім якась там вираховується і стає нетто зарплата. Отож, крім податку на зарплату у тієї суми дві тисячі сто євро, Мирослав ще заплатив із своєї бруто зарплати три тисячі триста євро різних відрахувань, соціальних відрахувань. Це Krankenversicherung, медична страховка. Якщо вам тема страховки цікава, напишіть про це в коментарях, я тоді орієнтуватимусь, на які питання потрібно давати відповідь у новому відео. Rentenversicherung – пенсійна страховка, Pflegeversicherung – це страховка по догляду, і остання Arbeitslosenversicherung – це страховка по безробіттю. Для розуміння, скільки податків наша сім'я заплатила у дві тисячі двадцять третьому році, варто запам'ятати у ту суму дві тисячі сто євро, які заплатив Мирослав зі своєї зарплати. Тепер переходимо до мене. Я приватний підприємець, у мене Kleingewerbe, і я помісячно не плачу ніяких податків і ніяких соціальних виплат, окрім медичної страховки. Але знову ж таки повторюю, що про медичну страховку ми будемо говорити у окремому відео. Але я, будучи Kleingewerbe, повинна раз на рік робити Steuererklärung, тобто податкову декларацію за рік, де я фіксую всі свої прибутки, всі свої витрати, які в мене були. І тут з'являється дуже важливий і цікавий момент. Так як ми подружжя, Мирослав у мене працював на третьому податковому класі, я разом з ним в комбінації вже була на п'ятому податковому класі, то ми повинні Steuererklärung, оцю декларацію річну в податкову, заповнювати разом як подружжя. І це дуже важливо і навіть позитивно вплине по факту далі на те, який податок ми все ж таки заплатимо в Німеччині за дві тисячі двадцять третій рік. Переходимо до Steuererklärung і податків, як вони тут взагалі платяться. Я пояснюю все на пальцях, так як я розумію. В Німеччині є таке поняття, як Grundfreibetrag. Це та мінімальна сума, яка не оподатковується.
І у дві тисячі двадцять третьому році ця сума на одну людину складала десять тисяч дев'ятсот вісім євро. Але так як у нас двоє, то ця сума множиться на два і відповідно вона становить двадцять одну тисячу вісімсот шістнадцять євро за рік. Тобто, якщо наша сім'я у дві тисячі двадцять третьому році заробила менше двадцять однієї тисячі вісімсот шістнадцять євро, то податок ми не платимо. Мало того, ми можемо повернути той податок, який був сплачений Мирославом, коли він працював в своїй будівельній компанії. Нагадаю, ця сума була дві тисячі сто євро. І, до речі, такий спойлер коротенький, що ми дійсно можемо повернути цю суму, тому що загалом наша сім'я у двадцять третьому році заробила менше, ніж двадцять одну тисячу вісімсот шістнадцять євро. Але переходимо ще до моїх заробітків та до моїх податків. Я в Німеччині підприємець, selbstständig, і я маю Gewerbe. Є тут така дуже приваблива одна функція, що я можу списувати свої витрати, тим самим зменшувати ту суму, яка піде на оподаткування. Що я маю на увазі? Наприклад, заробила я в місяць дві тисячі євро, але в цей місяць мені потрібно було для роботи купити новий мікрофон, який коштує триста євро. Ось цей мікрофон на триста євро я можу списати, його собі додати у витрати. І це все треба фіксувати протягом року, вести власну бухгалтерію, якусь там спрощену, але все рівно її треба вести. Потім ці всі розрахунки потрібно буде переносити у Steuererklärung, у той річний звіт, який ми подаємо в податкову. Коли, наприклад, від цих двох тисяч євро я відніму триста євро, які я витратила на мікрофон, то в мене вже залишиться тисяча сімсот євро. Таким чином, оподатковуватись буде ось ця сума, яка залишається, а не та перша сума, яку ми заробили. Які витрати можна списувати, вам краще обговорювати з вашим бухгалтером або податковим консультантом. І взагалі будь-які питання, пов'язані ось такою діяльністю, краще спочатку обговорити зі спеціалістом. Тому що тут в Німеччині все ну реально дуже заплутано. І якщо на моєму маленькому Gewerbe я могла би і сама розібратися, то я не змогла сама розібратися, і все рівно я брала консультацію у спеціаліста, бо є дуже-дуже багато різних тонкощів, про які ти просто не можеш знати, навіть якщо ти будеш класно володіти німецькою мовою, навіть якщо ти будеш класно розбиратися в тому, як де в інтернеті це знайти. Я вже сказала про Grundfreibetrag, у ту мінімальну суму, яка не оподатковується, і нагадаю, що в двадцять третьому році вона складала десять тисяч дев'ятсот вісім євро, а от забігаючи наперед, в двадцять четвертому році ця сума вже буде одинадцять тисяч шістсот чотири євро. І далі я додам важливу та цікаву табличку для вашого розуміння, коли і який процент податку сплачується, від якої суми вашого заробітку. Бо, наприклад, до одинадцяти тисяч шістсот чотири євро сума ця не оподатковується. А вже якщо ви будете заробляти від одинадцяти тисяч шістсот п'ять євро до сімнадцяти тисяч п'яти євро, то податок буде складати чотирнадцять двадцять чотири відсотки. Будучи малим підприємцем в Німеччині, я маю три податки: Einkommensteuer, Umsatzsteuer і Gewerbesteuer. Якщо на цьому моменті я вас ще й досі не заплутала, ви, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, подякуйте мені за цю корисну інформацію. А якщо виникли питання, також їх обов'язково пишіть. Я зі своєї сторони буду пробувати вам пояснити те, що вже сама зрозуміла на цей момент. Einkommensteuer – це податок на доходи. І на це якраз і впливає ось та сума мінімальна, те, що ви заробили, те, що ви змогли списати, відмінусувати, тобто з цим вже зрозуміло. Наступний податок – це Umsatzsteuer, і він з'являється лише після обороту в двадцять дві тисячі євро за попередній рік та очікуваного обороту в п'ятдесят тисяч євро за наступний рік. Umsatzsteuer – це податок на додану вартість. У мене такого податку немає. І є ще таке поняття як Gewerbesteuer – це податок на підприємницьку діяльність. І тут він з'являється, коли ти починаєш заробляти від двадцяти чотирьох тисяч п'ятсот євро на рік. Ось так я розумію ці всі податки. Але в моєму конкретному випадку Umsatzsteuer в мене немає, Gewerbesteuer у мене немає. Повертаємося до ось тої податкової декларації Steuererklärung. Ми, будучи сім'єю, у мене чоловік був на третьому податковому класі і є, я на п'ятому, це така комбінація, яка автоматично виникає, може бути у подружжя ще комбінація чотири чотири. Шукайте в інтернеті, розбирайтеся з цим, якщо для вас це важливо. Так от, ми подаємо річну податкову декларацію разом. Де ми її подаємо? Ще на моменті, коли я зареєструвала свій Gewerbe, я зобов'язана була протягом місяця зареєструватись також на сайті Elster. Це сайт податкової служби в Німеччині. Власне, там можна робити все. І ходити фізично в податкову не обов'язково. Податкові звіти можна подавати в Elster, також в Elster можна поміняти ваші податкові класи. Я, наприклад, робила, вже маю такий досвід, тому що з самого початку, коли мій чоловік пішов працювати, він отримав перший податковий клас, і це було пов'язано з тим, що у нашому Ратхаусі не було інформації про те, що ми подружжя. Я для цього додатково ходила в Ратхаус, приносила їм наше свідоцтво про одруження, обов'язково перекладене, розповідала їм, що ми подружжя. На підставі цього вони внесли цю інформацію в Ратхаусі, якісь свої дані. Далі вона автоматично, ця інформація перейшла до Finanzamt. Після цього мені потрібно було поміняти Steuerklass мого чоловіка і себе, власне. Я подавалась на заміну Steuerklass, це можна робити, наскільки мені відомо, раз на рік, саме на сайті Elster. Далі буде важлива інформація, доколи ми повинні подати Steuererklärung за дві тисячі двадцять третій рік. І перш ніж я це скажу, будь ласка, лайк цьому відео, якщо ви досі цього не зробили. Та подяка мені за корисну та важливу інформацію в коментарях. Так от, подати Steuererklärung, якщо ви робите це самостійно, ви повинні протягом семи місяців після закінчення року, тобто до тридцять першого липня.
Це не означає, що зараз у лютому місяці ви маєте подати, або навіть у березні у вас є час до тридцять першого липня, щоб подати декларацію за минулий рік. І ще є така інфа, що якщо ви будете подавати цю декларацію з консультантом, я думаю, що це мається на увазі Steuerberater, який працює тут, так, то ви можете зробити це протягом чотирнадцяти місяців після закінчення року, тобто до двадцять восьмого лютого через рік аж. Але цю інформацію краще уточнювати зі Steuerberaterом, якщо ви будете подавати декларацію не самостійно. Чи зобов'язані ми подавати податкову декларацію? Так, зобов'язані, особливо я, будучи приватним підприємцем. І ми подаємо її разом з чоловіком на сайті Elster і подаємо разом через те, що сума, яка не буде оподатковуватись, за нас двох складатиме двадцять одна тисяча вісімсот шістнадцять євро на рік. А з урахуванням того, скільки заробив мій чоловік за чотири місяці роботи у двадцять третьому році, плюс скільки я заробила, мінус те, що я могла списати зі своїх заробітків, то сума, яку ми заробили загалом за дві тисячі двадцять третій рік, менша ось цієї суми, яка має оподатковуватись. А це означає, що той податок, який Мирослав вже сплатив, дві тисячі сто євро, коли він працював найманим працівником, ми можемо повернути собі. І ось цей момент мені дуже сподобався в усьому цьому заповненні податкових декларацій. Але, звичайно, є ситуації, коли людина не те, що може повернути якийсь податок, який був надмірно сплачений, а може ще й доплатити повинна буде. І якщо у вас така ситуація була, якщо ви давно працюєте в Німеччині, знаєте про це, будь ласка, поділіться своїм досвідом. Отож, підіб'ємо підсумок. Скільки податків ми заплатили у дві тисячі двадцять третьому році? Мирослав заплатив дві тисячі сто євро податків, я заплатила нуль, будучи підприємцем, але через те, що наша загальна сума заробітків не перевищила той мінімальний рівень, який може бути до оподаткування, то ми ще ці дві тисячі сто євро можемо і повернути. Коли ми їх повернемо, я вам обов'язково про це розкажу, бо кажуть, що це може займати і до півроку часу. І що я хочу на кінець побажати? Я хочу побажати, щоб у наступному дві тисячі двадцять четвертому році у мене вже було не нуль податків, а було значно більше. Мені від того буде приємніше, бо я просто буду більше заробляти. На цьому моменті я хочу подякувати вам за перегляд. Будь ласка, залишайтесь на каналі Біженці в Німеччині. До скорого!